Блін, не попав. Не зловив. А у мене тросе.
Ладно.
Так.
Ти тут нам знімав. Але перепригу через нього.
Ага, якщо ви будете перепригнані, то вас забанять за це.
Це ти що? Давай мені пас, я заб'ю. Ти не знаю, що ти, ти не заб'ю. Лучше вратарь, то його ти що
Бля. Не попав.
Льоша, на, пас.
У! Сей? Оп. Ага. Ну, зараз я тобі дам. О!
Та от ти задовбав.
А мені все одно. А, а, а. Оп. Да. Ой, ой, ой. А вам не смущає, що я зараз знімаю на відео і кину в YouTube, то вас за це забанять самі. Хочете?
Та блядь, заба- ти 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 ну що ти задовбаєш свої способності теж вообще.
Так ти самі! Так ви самі исп... Так ви самі используєте способності, а що? Ага. Обхитрив ти мене, значить. Опа! Я выиграл! One egg, one egg, one egg, one egg, one egg, one egg. Ти що сказав? Я не почув.
Нічого. Що ти охи даже, що ти, ти даже муху в цьому режимі не виграєш. Що охи даже в цьому режимі не виграєш. Чи ти що, це футбол? Ну да. Я так. Все, я його.
А вам не смущає, що я зараз кину це відео і, і вас забанять за це? Бо ви кажете, що я читер, читер, ви самі читерите. Бо ви кажете, та я тебе забаню.
Читер, да вот сам сам, ти сам Це вообще, це вообще то дразнення.
Забаню.
Це наоборот тебе забанять.
Скажи, по якій причині.
Ну, тому що ти, блін, задовбуєш. Ну що ти задовбуєш нормальних ігроків, а не таких дебілів, як ти, безмозглих. Мені за це нічого не буде, тому що якщо мене забанять, то я просто в майн буду грати. Мені пофіг на твій роблок. Ну всі і так знають, що ти долбойоб.
Так, а хорошо, що в мене є YouTube, і я виложу це відео. Бувайте, підписники, ви б на це подивитесь і їх забаньте. Добре, будь ласка.